Всім привіт! З вами актуальні новини М К Ф К Б. Нещодавно студенти двісті тридцять першої групи побували у місті Ужгород, де відвідали Закарпатський музей народної архітектури та побуту і поділилися з нами своїми враженнями.
У цьому музеї можна побачити, як в давнину жили наші пращури, як навчалися, працювали та відпочивали. За словами студентів, у цьому місті потрапляєш у атмосферу давнини і по-справжньому відчуваєш себе мешканцем давнього міста. Музей демонструє нам, якими були хатинки різних районів Закарпаття. У кожну хатинку можна зайти та роздивитися усю атрибутику того часу – їх ліжка, посуд, печі та різне знаряддя праці. Найбільш здивування у студентів викликала праска, яка зовсім не схожа на сучасну. Окрім хатинок, у музеї можна побачити школу з невеличким класом, з малесенькими віконечками, дерев'яними партами та дерев'яними дощечками, на яких крейдою писали учні. Зараз нам дуже складно уявити, як можна було сидіти за дерев'яними партами, адже ми маємо комфортні умови для навчання, а також зошити замість дерев'яних дощечок. Також студентам, які вивчають готельно-ресторанну справу, було дуже цікаво побачити тогочасний заклад ресторанного господарства. І це була корчма. На подив студентів там були столи, стільці і навіть барна стійка. До речі, власниками корчми тоді були старі євреї, лише вони тримали заклади харчування. Дуже цікава була дерев'яна церква, яка побудована без жодного цвяха. Зараз, коли твої вуха це чують, а очі бачать цю побудовану красу, аж подих захоплює. До речі, там службу проводять і зараз.
На завершення подорожі студенти відвідали піцерію, де скуштували дуже смачну піцу. Всі були замучені, але з купою позитивних емоцій. А ви, друзі, слідкуйте за нашими актуальними новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У!